Алекс Тейшейра здивував весь світ за перехід з Шахтаря в Цензу Сенті. І що буде далі? Чи він заграє в Цензу Сенті, чи ні? Це топ-5 футболістів, які проміняли кар'єру на гроші. П'ятий. Квадво Асамоан. Асамоан прекрасно грав у Ювентусі. Казали, що він буде дуже, дуже виблискувати, дуже гарно буде грати. На нього претендувала навіть Барселона. Стоп, Барселона? Та там все. Барселона ні. Він претендував десь Челсі, такі клуби. Але він проміняв гроші на кар'єру на гроші просто і перейшов в китайський клуб. Але під яку назву китайського клубу не знати. І Квадво Асамоан просто проміняв кар'єру на гроші. Четверте місце — це Неймар. Не Неймар, а Неймар. Він прекрасно виступав Крузейро у себе на рідній. І на нього претендували суперклуби. Він казав, що його казали вундеркіндер, що він буде грати навіть в Барселоні. Хоча не думаю. Але Неймар вирішив гроші і покинув Бразилію і поїхав в Китай. Тупе рішення. Третє місце. Всі ж ви знаєте його. Жервіньо. Жервіньо прекрасно виступав у Ромі недавно. Прекрасно, дріблив, грав на команду, бив класно. Але проміняв свою кар'єру на гроші і перейшов в китайський Цензю Сенті. Що поробити? Другий. Всі знаєте ви його за прекрасний трансфер. Джексон Мартінес. Джексон Мартінес прекрасно виступав у Порту. Сорян. Прекрасно виступав у Порту. І з Порту перейшов у Атлетико Мадрид. А та за нього виплатили матрасні виплатили аж 45,5 мільйонів. Рекорд. І Джексон Мартінес там не заграв в Атлетико Мадрид, забив вже 3 гола в сезоні за свою половину, першу половину в Атлетико. І перейшов в Цензу Сенті. Здивував всіх. Прекрасний форвард був. Всі казали, що він буде грати, що він найкращий буде гравець світу, получить золоту бутсу і золотий м'яч. Але прокакав. Просрав свою кар'єру і все.
І всі ви його знаєте. Перше місце. Перше. Алекс Тейшейра. Тейшейра класно виступав у Шахтарі 6 років. 6 років виступав у Шахтарі. Був цього сезону найкращий бомбардир команди у першому колі. Тур. Ви знаєте, скільки забив? Аж 27 м'ячів. Це майже він був претендентом на найкращий гол у світі. На золоту бутсу, золотий м'яч. Але там виграв Мессі. А при тому, що Мессі мав отримати золоту бутсу Кріро, в Мессі майже половину першого кола всю пробув травму. Але що є, що є. Тейшейра за 60 мільйонів євро перейшов у китайський Цянсю Сенті. Це все. Чекайте нової серії рубрики ТОП. До нових зустрічей. З вами був Андрій Храбатин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.